Дівчулечки, всім доброго-доброго дня. Хочу вам показати, що я вчора все ж таки зв'язала, дивіться, десять сов. Я їх вчора закінчила і лягла ще вовремя спати. Я завжди лягаю десь о дванадцятій ночі спати. Я вчора все зробила, прив'язала їм всім крила, зв'язала, носи повишивала, всі вони різні, бровки повишивала. Оце, дівчатки, сова буде така, як вона є. І я коли почала це в'язати, в мене, вважайте, вже десять і <clears throat> почала шити, оце вишивати, йому все, я думаю, йолки-палки, а ще ж треба оце чорне. А ще ж треба оце ось, чорні віки. Думаю, може, я і не буду робити, може, вони будуть такі білі, я побачу по тому, по тому, як я буду вспівати це все робити. Всі вони різні, щось я почала ці дзьоби вишивати, там щось більший дзьоб, там менший. Всі вони такі, щось вони в мене сердиті, ну тому вони сердиті за те, що це в цих сов, в них очі це такі випуклі. Оце, дівчатки, така сова буде на самом деле, насправді. Так що, дівчатки, я вчора була молодець, десять штук я зробила. В мене ще є очей на п'ять штук, на п'ять штук. І, дівчатки, <clears throat> показую, перевертаю руки, бо сижу, сижу, ні, стану. Стану, то таке в мене відео знову буде з стола. І зранку сьогодні зв'язала п'ять штук. п'ять штук я сьогодні зранку зв'язала. І я так думаю, що я, може, ще п'ять штук сьогодні зв'яжу. Не знаю, чи я їх оформлю, тому що, дівчатки, я ж, ви знаєте, вже почала на город ходити. Вчора пішла на город, подивилася, розсипала селітру, позаглядала з сусідами, поспілкувалася і зрозуміла, що мені треба, не зрозуміла, а собі зробила план, задачу, треба закривати вологу. Земля суха, геть м'якенька, геть суха, тільки в одному місці трошки мокренька, там, де наче дерева, менше сонце попадає. А так земля суха, геть суха і тріскається вже. Тому треба піти, закрити влагу. Я не знаю, чи я зможу сьогодні все. А чим буду влагу закривати? Дівчатки, граблями. Ждать, коли почнуть там, знаєте, у нас там на городах, вони такі всі теж городські, як ото у мене чоловік, мабуть, ну городи мають. Знаєте, і як в прошлому році, то вони з п'ятнадцятого апреля, я тільки з квітня. п'ятнадцятого апреля, п'ятнадцятого квітня тільки посадила картоплю, бо вони ждали, коли земля нагріється. І що ми посадили? Так що, дівчатки, в цьому році не буду я чухатися, не буду я ждати тих сусідів, тим більше в мене, ви ж знаєте, вже картопля посередині посаджена, я ще картоплі купила, то сьогодні хочу піти граблями, скільки зможу. Я завжди приходжу на город, собі роблю таку, знаєте, щоб не перевтомлятися, я собі завжди роблю таку задачу. Прийшла, засікла время, працюю годину часу. Часу годину я попрацювала і все, хватить. Нема чого. Там спина болить, руки болять, ноги. Знаєте, що як зими з непривички, то це взагалі вже буде ужас ужасний. Так що сьогодні піду на годину часу. Сьогодні що у нас вівторок. Завтра схожу на годину часу. Побачу, скільки я сьогодні, в принципі, загреблю. Я така ж дурна, що я щас стану, загребу все. От. А потім схожу.
Потім схожу, в четвер я не попаду, в четвер я не попаду на город. А в п'ятницю схожу, може, вже посію там цибулю, сіянку, морквочку, там що там вже можна посіяти, буду сіяти, дівчатки. Зранку думала, зранку я на город не пішла. Зранку сьогодні встала, в нас такий туман, якось так сіро, так холодно, думаю, о, здравствуйте, я собралась на город, погода помінялася. Ні, сонечко, все вже дванадцята, перша година часу, сонечко вилізло, все все гарно, сьогодні малює буде дев'ятнадцять градусів, вже є п'ятнадцять, малює дев'ятнадцять, так що я піду в самий розгар, часок попрацюю. І от, дівчатки, ось такі діла. Я вам все-таки ж, я вчора пообіцяла, що я вам скину вам ті там золото-брилянти, що я знімала в магазині. І перед, вже зняла це відео, скомбінувала, скинула. Сижу, дивлюсь, ну, дівчатам пообіцяла золото-брилянти і не скинула. Так що, дівчатки, зараз я вам це зроблю, тому що в мене відео буде коротеньке. Тут п'ять хвилин я вам потріпаюсь язиком, потіліпаю, що там бабуля куди робить. І бабуля цей. І скине вам те відео, щоб було цікаво подивитися, щоб якесь було маленьке відео. Дівчатки, скажу зразу, в мене з одного мотка виходить три отаких сови. В принципі, це вигодно. Ну, так як я в'яжу, і цьому, то це так вигодно. Ну, я вам скажу, в мене не, не з упаковки вийшло в мене три. Ну, я, в принципі, в мене там один моток був, в мене з упаковки вийшло, з упаковки, да, п'ятнадцять сов у мене вийшло з упаковки. Що ж крила, дівчатки, що дві, у мене один моток ниток пішло на десять крил. Почти моток ниток пішло на десять крил. Так що, дівчатки, дякую, що дивитеся. Я біжу на город, бо треба працювати, бо як весною посадиш, то зимою буде що їсти. Ось, і люблю я взагалі це діло робити. Передивилася сьогодні всі свої семена, що я маю, які квітки, які ці, що посіять, що по цей. Тому біжу працювати. Вам приємного просмотра, золотих брилянтів, насолоджуйтесь моїми совами, що ви в'яжете там друге, в'яжіть, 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 будемо літом десь продавати. Хтось десь на ярмарці, а хтось десь не знає де. Так що, дівчатки, всім до побачення, до зустрічі. Може, завтра щось вам теж скину.
Переглядайте новинки.
Девочки, зашла в магазин, называется «Золото бриллианты».
Добре, можливо, цікаво.
Я сейчас собі щось тут накуплю.
Дуже багато новинок приїжджало.
Боже, скільки всього.
Оце новинки, прям тільки вчора приїхали, ми їх тільки виставили.
М-м. Такие подвесочки.
Ось цей шовковичок, дивіться, прям гарний, його теж не було ще взагалі.
Угу, смотри, вже такий величенький.
Він прям. Але він не дуже важкий. Ну, типу, він не буде обтяжувати там блузку, можливо, або якусь сукню.
Девочки, вот это, знаете, вот тут сейчас я подвину. Ой.
Тут патріотичні, ну, більше тут немає.
Золото, бриллианты, девочки. Опять. Сейчас я узнаю, почем эти золото бриллианты.
Значки є патріотичні.
Значки я бачила, ну.
Ну, це саме з дошок, то це, наприклад, це буде. Якщо не з дошок, то патріотичні може бути якась намистинка на браслетик, до прикладу. Чи що саме ви б хотіли? Чи це ви так?
Ні, я маю на увазі, ну, да, не собі.
Ну, на подаруночок, да? Я ж за це і запитую. Ну, може бути от, а тут ще
Ага, нашла цена. тридцать пять гривен одна
Може, воно.
позаду триста шістдесят гривень.
ромашечка. Вот цены стоят тридцать пять гривен.
Це теж новинки, вони тільки прийшли.
Все, девочки, по тридцать пять.
Гарний прям такий. Це якщо на подарунок, а кому дівчинці?
Дороговастенько цеплять на игрушки.
Ну, по віку.
Такие золото бриллианты.
Тютеньки. Тютеньки.
Ну, красиво.
Е, може бути, дивіться, зараз дуже популярний ось такий браслетик.
Так что бабуля будет дальше заказывать на Тему.
Сюди вставляється кнопочка.
На Тему. Единорожечка.
Отак може бути.
Если ты вяжешь большую игрушку, чи украшения робишь.
І вона кожного разу зможе замінювати цю кнопочку.
Ну, жирафики классные, конечно.
Вони, наприклад, в українському стилі.
Я не знаю, просто буде вона таке носити чи ні. Бо вона на подарунок я бачила, що брала, по-моєму, наче не носить.
В общем, вот такая красота.
Але ж це за...
Что, девочки, это тоже, я вам скажу, дорого все. восемьдесят семь гривен. Вот это в пакетиках пофасованное. То, что мы там чіпляємо. Девочки, дешевше на Тему.
Тобто вона зможе, ви їй даруєте одну намистинку, а вона зможе потім докупляти намистинки, робити різні образи.
Тему, Алиэкспресс. Такі всякі ми украшаємо. Игрушки, щоб вони куплялися зараз. Для того, щоб куплялися, тому що вже не знаю, що в'язати і що показувати людям. Ну, такое. Ну, вот купить вот эти пять сердечек. Сколько тут десяточек, сколько тут их они коштують? восемьдесят семь пятьдесят. Дороговастенько, дороговастенько. Ну, все. Если на патриотичные, я вяжу патриотичные игрушки. Все же патриотичные вообще дорогое. Вообще дуже дорого. Ось такі значки. Ну, они на клоуна сзади на этом, як прицеплять. Ну, по сто десять гривень. Знаєте, скажу, це вже не актуально. Вже не можна це цепляти рядом.
До речі, дуже класний, мій дуже теж часто беруть. Він такий теж весняний, знаєте.
Це таке цікаве. Це як я в'яжу патріотичні іграшки, ну теж купити за сто десять гривень, щоб присобачити, скільки буде іграшка коштувати. Ну, це, я не знаю, це такі цепляються, як теж прикраси. Дорого, все дуже дорого. Прям неймовірно дорого. Красиво, но дорого.
Ні, вона так просто на планшеті.
Вот.
Тут тоже які прикольні.
Чи
Зайшла з другої сторони від... О! Бутилочки на мої эти. тридцять п'ять гривень теж бутилочка, та? Ті, що я в'язала крисиків з пивом, з цим, це можна відрізати і будуть.
А оцей прозорий із е, зірочками нижче, ну, там.
А всі двадцять гривень.
Ну, ось бокальчики, ті, що я в'язала, дівчатки.
Все. Дякуємо, що завітали.
Крисят, крисят.
Гарного дня.
Ну, а це бутилочки, ті, що я замовляла. Дівчатки. Все зрозуміло. Тут є теж всякі такі класні штучки.
Тим же, якщо що, вона по розміру коригується. Можна її розширити або навпаки стягнути, якщо завелика каблучка.
В общем, девочки, все дорого, багато.
Мама сьогодні всі пішли, подивитися, як до них. Ну,
І, ви знаєте, за весь товар, то, що я дивилась на Тему, і все воно є тут. Що, дівчатки, ось така тут красота, ось наші сонечки.
Добрий день.
Що ми в'яжемо. Може, ще подивлюсь, може собі щось на пару гривень куплю.
Тарілки.
Як це так бути в магазині і золото, брилянти не купить. Надо купити золото, брилянти.
Ну, якийсь з жилеток подивись.
Знаєте, дівчатки, позаглядайте ці розочки, що я купляю. За п'ятдесят гривень сто штук, а тут шість п'ятдесят одна. Ну, це таке життя. Дівчатки, щось тут покажу таку. Це всяке таке, це ж воно з полімерної смоли зроблено.
Краще з медичного складу.
Може, щось собі куплю.
Він не темніє, не облизується.
Щось пару штучок, подивіться, які.
Так, це все медичне скло. Якщо бажаєте, можете приміряти, я вам антисептиком оброблю.
Ну, я придумаю до якої іграшки. Це не знаю, що це таке може бути.
Ще, до речі, ви чорненькі взяли, є ще ось такі
Ага, кусок откусаного серця. Печення, пряник. Дівчатки, це не бачите, да? Самі бачите, які ціни.
Дуже гарно, до речі, і чорні, і ці світлі прямо гарно виглядають.
Ціни, звісно, зашибись. Ну, все гарно. Ось, дівчатки. Так що нам Тему і Аліекспрес нам в допомогу.
Ну, можливо, пінцетиком.
Угу.